Ну, як завжди, після криміналу, що треба зробити? Правильно, попоїсти. І зараз ми переходимо від кримінальних справ до кулінарних страв.
А я думаю, чого прокурори такі, ну.
Нормальні, тихо, спокійно, у них нервова робота, вони там що, інвалідами стають. І сьогодні я пропоную приготувати страву, яка є частиною ДНК кожного справжнього українця, і це деруни. Майже ДНК.
Деруни?
Да.
А, ДНК в дерунах. Давайте підемо трохи далі і проведемо кулінарне дослідження. Оскільки я з Умані, а значить, майже експерт із єврейської кухні, то знаю, що є <laughs> іудейський варіант дерунів. Називаються вони латкес. А от як їх готувати, чим вони відрізняються від дерунів українських, ми зараз з'ясуємо.
От як приготувати хрусткий єврейський дерун, і чи треба при цьому наспівувати тан та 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 тан і.
Так, обережно, бо ми вже одних образили.
<laughs>
Давай.
Ні, ну чого, якщо готувати і співати, це ж тільки для душі.
Мгм.
І для душі додамо грибний ніжний соус. Всього це зробимо за 10 хвилин. Яку картоплю до цього треба обирати, які українські спеції зроблять неповторними цей гарний єврейський дерун. Рецептом і кулінарними лайфхаками вже готовий поділитися гастроюрист, волонтер, громадський діяч Євген Комаров. Запрошуємо Євгена до студії!
Євгене, доброго ранку.
Добрий ранок!
Доброго ранку, Євгене.
Добрий ранок.
Євгене, ми вас представили як правильно сказати, гастроюрист.
Це що значить?
О!
Це значить, що ви боретеся за права картоплі фрі, чи що?
Майже так, і не тільки картоплі фрі.
Я відсудив у вас борщ. Ота історія.
<laughs> Ми якраз з командою працюємо над тим, щоб допомагати готельно-ресторанному бізнесу ставати краще. Це наш девіз.
Ага, зрозумів. Добре, давайте, що у нас по інгредієнтах і що ми робимо?
Сьогодні в нас буде латки. Латки, тому що він буде один великий дерун, тому що латкес – це більше, багато дерунів.
О. А, багато? У нас інгредієнтів на один.
На один.
О, єврейська кухня вже починається.
Ми використовуємо сьогодні картоплю, яйця, крохмаль, сіль, перець. Також ми зробимо гарний соус з печериць, цибулі, часнику, вершкового масла, вершків і трошечки секретний інгредієнт – чебрець.
Ага.
Угу.
Про чебрець ми ще поговоримо.
Так, і
Хорошо, давайте роздавайте нам завдання, будемо вам допомагати і одразу пояснюйте, чим, власне, латке, правильно, один, відрізняється від деруна чи дерунів.
Ну, по-перше, давайте, хлопці, ваша задачка буде така непроста – відсідити картоплю, забрати з неї зайву вологу.
Зайву вологу, так.
Чому? Тому що от якраз це основна відмінність. Вова, а я попрошу тебе нарізати кропчик, міленечко так.
що зробити? Так. А ви тим часом?
Чик-чик. А я тим часом займуся вже соусом нашим.
Захистом прав латки в суді, правильно?
Так, так.
Гастроюрист, це прикол.
І чим вони відрізняються? Ну, по-перше, ми в <laughs> Україні додаємо борошно.
Давай. Угу.
Зазвичай євреї або не додають борошно, або додають, але ні, додають цікаво з маци, бо перетерту мацу.
Зовсім мало, так? А, точно.
А.
Борошно з перетертої маци. І це прям от основна відмінність нашого деруна.
Ну, деруни ж з Грибами бувають у нас?
Так, ми. Звісно, бувають, особливо на Волині.
Бувають.
Значить, ми порізали крупненько, да, їх.
Полісся.
А чому так крупненько?
Ми порізали їх цікавим методом: 45 сантиметрів ось так і 45 сантиметрів, кут 45 градусів.
Це щось із
Так.
Це те, що я ніколи не буду робити.
історії юриспруденції.
<laughs> 45 так, 45 так.
Ні, так це легко з грибами.
45-45, щоб вони швидко обсмажувалися до золотавої скоринки.
А,
Не так, а так.
Да, так.
Все, зрозуміло.
Так, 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 а потім так, так, так.
Картопля якось відрізняється у нас і ось у латки.
О, щодо картоплі, треба брати картоплю з підвищеним складом крохмалю. Як її відрізнити? Вона має бути тверденька, така, сочненька, з шкіркою такою твердою, не молода, і жовтенька всередині.
Не молода. О, значить, біла або жовта, тверда, велика картопля, не молода, це та, яка підходить для латки.
З підвищеним вмістом крохмалю.
Все, супер. Вмістом крохмалю. Ну, це ми так і, да, зрозуміли. Добре, до речі, ми звикли вважати, що деруни – це суто українська страва, але хто є справжнім предком наших картопляних пляцків?
Ну, бачите, є повір'я, що євреї були першими <laughs> все ж таки на землі. Від них пішла цивілізація. І є така ідея в тому, що латки готували взагалі до Хануки.
Ага.
А Ханука – це свято світла.
Тобто ви думаєте, що це звідти пішло? Дивіться, наші журналісти взяли лопату і копнули трошки більше.
Ну, мені здається, так.
Зараз ми дізнаємось, звідки, власне, пішли деруни.
Давайте.
Деруни. Від однієї назви справжніх українців починають текти слинки, а шлунок бурчить в приємному очікуванні золотистих, хрумких та ароматних картопляних пляцків. Деруни на рівні з борщем та варениками є кулінарним символом України. Їх готують з цибулею, грибами, шкварками, запікають у м'ясному кожусі та навіть подають з морозивом. Деруни об'єднують мільйони українців у всьому світі, але кожен регіон України називає картопляні пляцки по-своєму. В Хмельницькій області це картопляники, на Рівненщині – бульбаники, а у Вінницькій області – бараболяни, на Тернопільщині їдять тертюхи, а на Львівщині – дерун-шморгун, а на Закарпатті – кремзлики. Але столицею дерунярства вважається Коростень. Там навіть встановили пам'ятник деруну. Ось він велично підіймається над макітрою у стилізованій гарячій парі. Дерун вагою 180 кілограмів теж приготували у Коростені. Рекорд встановили 6 років тому на 10-му фестивалі дерунів, на який щорічно з'їжджаються тисячі гурманів з усієї України. Якби існували дерунові Олімпійські ігри, то нам би довелося конкурувати з багатьма країнами, бо у Швейцарії готують рьошті, в Америці – хешбрауни, в Ізраїлі – латке, у Чехії – брамборачки, а в Німеччині – картофель-пуфер. Саме останній і є прародичем українських дерунів. До речі, досі не встановлений рекорд із поїдання найбільшої кількості тертюхів. Можливо, новим рекордсменом станете саме ви?
Так, друзі, я впорався з тим, що витиснув всю зайву вологу з картоплі. Тепер я маю туди вбити два яйця, додати крохмаль, що я зараз, в принципі, і зроблю. Ось крохмалю додаю, розбиваю яйця і, в принципі, вже все у нас буде готове. Залишилося тільки все це просмажити.
Ну і юшечка у нас залишається, я правильно розумію?
Так.
Такий соус чи як?
Трошки розляв.
Значить так, ми заздалегідь попросили Євгена приїхати сьогодні о 3 годині ночі, тому <laughs> мені це, знаєш, нагадує, коли батькам сказала дитина в 10 вечора, що завтра треба жолуді аплікацію зробити. І він приготував це заздалегідь, і зараз ми покажемо, власне, як виглядає латка вже в готовому варіанті. Дивіться, яка краса у нас вийшла.
Ух ти.
Так, він має золотаву скориночку, такий підсмажений, ну, апетитний, його маємо кайфувати, їсти і
Так, я тут теж.
Значить, з оцього ми зробили оце.
кайфувати.
А якщо ви пропустили перший варіант, зараз Льоша вам розкаже інгредієнти, які нам знадобляться для того, щоб приготувати справжній єврейський латке.
Ну, а що нам треба? Картопля, нам потрібен крохмаль, нам потрібні яйця, нам потрібний соус, а для соусу нам потрібні гриби, вершки, кріп, олія, чесник
Чесник.
І чебрець.
і чебрець. От чебрець нам буде додавати такої певної пікантності
А
Ароматність.
та ароматності.
кріп я нашу нарізав, народ.
Да. А скільки нам на отакий от, як, боже, пляцок, коротше, скільки треба латки, скільки треба картоплі?
А кріп для...
Одна, дві, три потерти.
А дві потерті картоплі, середні такі, да,
Середній з кулак, да?
Угу.
класні.
Ну, у кожного різний кулак.
Значить, я знаю, що ви нам в соціальних мережах, на особисті сторінки в Інстаграмі, особливо Олексію, пишете постійно, <laughs> дайте рецепт. Значить, не треба нічого робити. У нас є QR-код на екрані, ви туди переходите. Цей та інші рецепти смачних сніданків, які ми готуємо в ранковому шоу «Прокидайся», ви можете там перевірити. Ми можемо зараз уже перестати то все мішати, а зробити у нас degustation.
Можем.
Але давайте я трошечки прикрашу все ж таки це соусом.
Давайте, да.
А, давайте.
І прикрасимо
Все, давай, фінальний акорд.
тим кропчиком, який Володимир нам порізав смачно.
Да, давайте, давайте.
Так.
Ну, якби я не порізав, нічого б не було, ви знаєте, без мене.
Та нічого б не було взагалі, так.
<laughs> Ай, клас.
Євгене, поки ви там все це переливаєте, наливаєте, все ж таки поясніть, що таке гастроюрист. Ви, я так розумію, ще і юрист-бармен в двох словах.
Справа в тому, що гастроюрист – це багатогранне значення. По-перше, ми співпрацюємо з закладами готельно-ресторанними і захищаємо.
Ну, от що ви робите, поясніть. Я ну, до кінця не розумію.
Це повне супроводження від відкриття закладу до закриття, до
Закриття.
Не дай Бог, ні.
тренінгів, дозвільні документи,
А, ой, це
А ой, Боже!
договори.
волоки, все.
Це вся історія з повним супроводженням. Далі.
Але я тоді вас безкоштовно годую в цьому ресторані, да?
Ні, ви знаєте, я беру плату за юридичні послуги і плачу зазвичай я також.
От. А, отак. <laughs>
Якщо мене намагаються пригостити, то я зазвичай подвійні чайові залишаю. Ну, так вічливо і так є більш правильно.
Угу.
Ось. А що таке юрист-бармен? Так, прошу, прошу.
Так.
Вау, вау, боже,
Ну.
У нас сьогодні зелений мотив
як це гарно.
Оба.
всюди.
Сьогодні майже, да. Гастроюрист. І, по-друге, я На кулінарні курси, я проводжу гастротімбілдинги, такі цікаві штуки.
Ага.
Я збираю велику команду, розподіляю процеси, складаю меню, і ми разом всі готуємо якусь страву з якогось меню.
Угу.
Ваша розповідь мені викликає такий апетит.
Давай, їж згідно з 124 статтею, частиною 3, чи як там постійно юристи кажуть. Вони постійно кажуть цифри, я кажу, ви можете, ну, це як ото новини читають, намолотили 50 тисяч мільйонів тонн.
Так, тихенько.
Я такий, скільки це?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Латке.
Я вже заздрю Олексію.
Ну.
Ви не будете цього їсти. Капець, воно не смачне вообще. Давайте я.
Справжній кулінарний скарб, єврейський дерун латке навчив нас сьогодні готувати гастроюрист, волонтер, громадський діяч Євген Комаров. Дякуємо, Євгене, за смачний початок дня.
Дякую. Дякую, хлопці, за допомогу.
Так, дуже смачно, друзі.